Якщо люди повірять у це е, таке дійсно, дійсно у це таке тут бого, е, богородичне явління, е, яке дійсно е, було тоді, коли е, ще маленьким е, тато тут пас корови, отут, отут прямо пас корови, там внизу, чуть нижче, метрів сто, там їхня була хата.
Так. У цю всю так богоявлення таке. Так.
Оце діточки оці там жили е, у тій хатині.
Так, бо тут все позаростало, то мене це.
От, а він тут пас корови, і тут йому під, е, під скалою оце явилася матінка Божа, ну але то дитина була, не зреагувала трохи, не, не вірив, він не розказував, він боявся, стидався.
Ніхто не вірив. Та.
І так якось то було такий час такий, а потім він відчув, що треба це, це розказати всім і покласти е, таку пам'ятку на цьому місці, кому завжди йому було це.
Дуже файно. Мені тут так легко, я вам не можу передати.
Так, і це дуже багато вже ж, е, такого е, людей.
Так. Скільки років вже служиться тут такого кожного місяця?
Е, це вже два.